Під час повітряної тривоги в укритті в сорока кілометрах від лінії фронту ми з вами, як ніхто, розуміємо: незалежність – це не просто слово. Незалежність – це наш вибір бути сильною, суверенною європейською державою. Десять з половиною років відсічі російської агресії. Два з половиною роки повномасштабного протистояння проти ворога. У дві тисячі чотирнадцятому році Запоріжжя чітко показало, що вони є українським містом, коли звичайні люди зупинили руський мір. Зберегти націю можна тільки одним шляхом – допомогти нашим військовим звільнити українців від терору ворога. Тож всі наші дії мають бути направлені на допомогу та підтримку Збройних сил України. З Днем Незалежності України! Слава Україні!
Ми боремось вже два з половиною роки, боремось кожного дня і кожного дня доводимо, що нашій незалежності бути. Запоріжжя – це місто зі славетною історією. Запоріжжя – це місто зі славетними людьми. І я дякую кожному і кожній, хто причетний до цієї незалежності, хто бореться і перемагає.
Це моя перша нагорода. Я був, ну, в приємному захваті. Я дуже вдячний, що наша держава, наші військові керівники цінять військовослужбовців і заслуги, які вони приносять українській державі.